Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупочки. Значить, це буде Аврора і Єва. Як завжди, все куплено по знижкам, по оцінкам. Тож, якщо вам цікаво подивитися це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ми починаємо. Значить, перше, це я вам покажу Аврору. В Аврорі, значить, була отака зубна паста за знижкою Вікторіс. Це якась новинка. Я її бачила тільки на мейкапі за 39 гривень. Значить, що у нас тут? Ромашка, меліса, евкаліпт і відвар трав. Значить, ще й подарунок дають зубну щітку. Ось таку. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Виробник Китай, зубна щітка бамбукова, м'якенька щетинка, я такою люблю користуватися, такою сточеною догори. Така легенька, класно. Буду пробувати і зубну пасту. Значить, я скільки тут грамів? Чи тут вказано, чи ні? Ага. Зараз фокусується. Термін застосування 2 місяці після відкриття. 75 мл, здається. Зараз відкрию. Покажу вам. Ось така ось зубна паста. Зелененька. Ну і запаяна. Так, звичайно. Ось так, це перша. І ще раз заходила в Єву Аврору і придбала ще одну таку, тільки вже з гідроксипатитом, ксилітолом, цинком. Якась також тут і відбілювання, і сила Аляски. Made in Europe, правда, написано, але десь я дивилась. А може, це зубну щітку виготовляє Китай? Так, зубну щітку виготовляє Китай, а значить, зубна паста в Європі. 75 мл, так, побачила. Ось така друга паста. Ну, буде цікаво спробувати щось для мене нове. Так, що ще в нас в Аврорі було? Це ось такі ось серветки. Такі ще не пробувала, з котиками, такі милі, двошарові, але це міні. Тут 200 штук, виготовляє Київ. Ось такі ось. Фірма якась Сілкін.
Буду пробувати, таке завжди знадобиться в хазяйстві. І ще в Аврорі, <laughs> значить, побачила тональний крем від Ruby Rose. Він давно вже на ринку, але в нашу Аврору тільки завезли. Це перший відтінок, я думаю, буде якраз світлий. Відкривати поки що не буду, тому що в мене відкритих уже багатенько є. Ну, зараз, якщо сфокусується, щось тут вам покажу. Скільки тут? 28 грамів. Я думаю, буде світлий колір, але подивимося, можливо, буде трішки жовтити. Так, що у нас і... Так, в Аврорі це все. Далі заходила в магазин Єва, були класні знижки, значить, три товари купляєш і кожен третій в подарунок. Значить, придбала ось такий ось гель алоє від BioAqua. Я на літо дуже його люблю використовувати як і для тіла, так і для обличчя, який замість сироватки. Мені подобається. 220 грамів. Я такий брала різний, з муцином улітки, різних фірм, і корейський, і наші також. Але BioAqua був за 100 гривень, значить, оцей. І до нього ось такий взяла Greenway. Крем для ніг пом'якшуючий, такий я ще не пробувала, 150 мл, така здоровенька туба. Так, значить, що тут у нас? Екстракт каштану, тонізує, капіляри там щось укріпляє. Ну, навряд чи він це буде робити, але, я думаю, для ніг на літо підійде. І третій крем оцей і був за 10 копійок в подаруночок, такий самий. Хай буде, буду пробувати. Якщо для ніг не підійде, можна і руки мазати, та все, що завгодно, і тіло. Так, ще були гарні знижки на товари від Greenway. Значить, пінка для обличчя 45 гривень. Таку я ще не пробувала, контроль чистоти. 150 мл. Щось не хоче сьогодні зовсім фокусуватись нічого. Ну, якщо побачите, що там екстракт вівса, тонізує, зволожує. Ну, подивимось, таку я ще не пробувала. І також за 45 гривень ось така велика баклажка міцелярної води. Мабуть, з трояндою. Для всіх типів шкіри 750 мл, я думаю, хватить надовго. Я ж кажу, я фарбуюся кожен день майже, і тому міцелярка в мене улітає швидко. Ну, склад, якщо побачите, прочитаєте. Ось так ось. Буде в запасики. Так, що ще? Ага, новинка для мене від Garnier Bio. Значить, міцелярна вода, була знижка на неї 50%. 100 гривень вона коштувала. Для всіх типів з волошкою. Ось така ось інформація.
Від Garnier мені подобаються міцелярки. Ну, спробую ще таку. Зараз понюхаю, чи є в неї якийсь аромат. Справді, якимось пахне не волошками, якимись спеціями, я б навіть сказала б. Такий трав'яний із спеціями аромат. Так, що ще? Ага, значить, у Єві там є такий стендик з оцінками, там і 70 буває, і 50, і 30%. Були з 90% знижкою за 12 гривень ось такі ось тіні від Maybelline. Ну, у мене такого ще не було. Тут всього 0,36 мл, їх тут трішки, але вони коштують за повну ціну доволі таки дорого. Ось такий ось колір. Я вже тут все обідрала, тому що вони там поналіплювали цього скотчу цілу купу. Ледь відідрала. І зараз я вам сводчик покажу його, і я ж кажу, тут краплиночка. Ось такий ось колір. Доволі таки красивий, золотистий. Ну, так от покористуватися і викинути за таку ціну можна спробувати. І також з великою знижкою за 10 гривень ось такий ось олівчик для брів. Це, мабуть, п'ятий номер з щіточкою. І отакі класні мені подобаються олівчики, такі тверді. Ну, такого рудуватого кольору, я думаю, якраз для моїх брів підійде. Ось так, щось нічого не видно. Так, ось такий ось твердий, тоненький. І фірма це у нас, зараз вам скажу, Вів'єн Сабо. Париж. Так, що у нас ще в Єві? Значить, це я вже замовляла на сайті. Значить, була знижкою ось така ось маска з муцином равлика, PHA і азуленом. Anti-Aging Face Mask, тобто проти старіння. Корейська, тут ось склад, як наносити. Від Сейну у мене вже є пінка для вмивання, а це вирішила спробувати ось таку ось маску. Ну, як завжди, у них лаконічна упаковка, всі схожі один на одну. І 3 місяці після початку використання. Невеликий у них термін придатності після використання. І 100 мл тут. Хочу спробувати. Цікаво, мені тут все запаяно, кстати. До речі. Так, що у нас ще я замовляла на сайті? Ось таку ось помаду від Eveline Varieté.
Так, сатинова помада, вона вся відблискує. Modern Princess, 11 відтінок. Вона така кремова, має приятний аромат. Я її вже пробувала. Ось так ось зараз я вам покажу. Ну, такий нюдовий, знаєте, бальзамного такого таючого типу. На камеру вам вона виглядає яскравішою, а в житті більш нюдова. Ось такий стік великий. І дуже приємно пахне ванількою. Ось така ось буде помадка. Так, що ще було у мене? Ага, олівчики від Ламель. Я давно хотіла спробувати олівчики оці, які вже всі спробували. Я думаю, у багатьох вони є, але у мене ще жодного не було. Я не дуже полюбляю олівчики, але вирішила все-таки спробувати, була гарна ціна. Це такий ось зелений, також був весь запаяний, я його вже відкрила. Пробувала один раз ось такий ось яскравого трав'янистого кольору. Цікаво. Я їх відкрила, думаю, а як же ж їх підстругувати, вони пластикові. Тоді подивилася Google в поміч, їх треба проштовхувати. Ось так. Для особо догадливих, таких як я. Google допоможе. І ось такий ось голубого кольору олівчик. Зараз я вам покажу цей такий навіть більш кремовий, я б сказала. Ну, класний. На слизову можна використовувати так. Може, як підложку спробувати. Ось такий ось колір. Наступне, значить, це я вже в магазин також забігала. Завжди хотіла спробувати оці дуохромні тіні від Glam by Gravity. Також була гарна ціна 70 гривень за знижкою. Відтінок номер 3. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось на пензлику сфокусується. Так, не видно. Ось дивіться, який прям схожий, знаєте, такий є жук Оленка. І у неї крильця такого кольору. Зараз чи вам видно буде дуохромністю? Ага, він такий з фіолетового в зелений. Зараз спробую вам показати. Ну, видно трішки, але в житті воно виглядає яскравіше набагато. Також все тут обдирається, ця ось плівка, так залишила трішки, щоб термін придатності було побачити. Мабуть, ви не побачите тут всього 1,8 грама. Ну, класно, за таку ціну хотілося спробувати.
Так, наступне, що ще в магазині за знижкою було, від чорного жемчугу такий ось кремчик нічний з ретинолом, з рослинними пептидами, біопрограма. Щось там від зморшок, зміцнення овалу обличчя. Тут все, що хочеш. Вам він робить 45 мл. Виробник у нас хто? Кудись показую, дивлюсь не туди. Інтерфіл Україна, місто Ужгород. І ось такий ось кремчик буде в запас. Я не звертаю уваги, що там написано 60+, 50+, я можу їх використовувати і сама. Хоча мені ще стільки років немає. І ще докупила в свою колекцію, була за 90 гривень. Перший раз брала я аж за 149. Захотілося мені таку палеточку. Перша в мене це синя, а це ось така ось зелена. Значить, це нашумівші тіні від Glambee Amazing, тільки це вже зелененькі. Зараз я вам покажу їх. Ой, туго відкривається, все запаяно. Тут дзеркало, оці ось трафарети, щоб фарбуватися. І, ага, скотч я ще не відліпляла. Зараз я відліплю за кадром і покажу вам свотчі.